В одній звичайній сім'ї жив хлопчик, який був залежний від телефону iPad Kid. Він весь час проводив свій день із гаджетом. Мама ніяк не могла вплинути на нього і побороти його одержимість гаджетом. Тому вона прийняла крайню міру – звернутися до могутньої ворожки.
Так, сідай, зараз ми тебе вилікуємо від цієї залежності.
Тяжкий в тебе випадок, але ми тебе вилікуємо від цієї біди. Де мої гілочки? А, щас почнемо сеанс. Бабуля бере гілки із дерева і починає танцювати, пригати, чаклувати. Але на хлопця це все не подіяло. Він і далі сидить, втикає свій телефон. І тут бабуля приймає рішення забрати в нього цей телефон. Після такої витівки хлопчик становиться злим, неконтрольованим та агресивним. Ой-ой-ой-ой-ой! Могутні мольфари! Спасіть, допоможіть! Могутні мольфари спішать на допомогу. Вони стають в коло і починають чаклувати над хлопчиком, але в них нічого не виходить. Але хлопчик починає вириватися, викидати всіх мольфарів з кола. І в цей момент на допомогу виходить наймогутніший мольфар і говорить.
А зараз ми використаємо наш козир.
І всі мольфари знов збираються в коло. О чудо! Він одужав!
Синку, вибач мене, будь ласка, що забрала твій телефон. Можеш далі грати в свій Бравл Старс.
Ні, мамо, зараз на дворі літо. Давай краще проведемо його разом в Карпатах. Ось так могутні закарпатські мольфари врятували хлопця від залипання в телефоні. Бо Закарпаття лікує, тут гори надихають, повітря очищає, а ми, мольфари, їх всіх залякають.